Дня, слава Україні, слава мені незламні. А ми продовжуємо підтримувати наші Збройні сили. Зараз ви знаєте, що зараз на передовій дуже-дуже важко. Наші захисники тримаються дуже-дуже міцно і вигризають кожний клаптик нашої землі. З нами наш земляк, перед нами 103-ї бригади, який зараз знаходиться на госпіталізації в нас у Жашкові від поранення. Прийшов наш захисник, і відправляємо разом з ним їхнім бійцям, тому що хлопці тримаються там і дуже їм важко. Попросили аптечки, донкрат. Дякую магазину «Форсаж», що зразу відреагували і допомогли хлопцям, передали цей донкрат. За гігієну, яка вкрай необхідна на передовій, за грілочки з Німеччини для наших захисників, за печиво з міста Снятина і Володарки. Дуже-дуже дякую кожній громаді, яка доєднається. Ну що скажу? Скажу одне: тримаймося, рідні, тому що Україна у нас одна і майбутнє наших дітей. Це саме головне.
Хочу виразити свою вдячність всім людям, які долучаються до збору та допомагають фонду. Допомога дуже потрібна, тому що держава, на жаль, не в силах забезпечити в повній мірі нашу армію. І ще раз дякую. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!